Точно сирень тоже.
Як сиренью пахне.
А, там это
Ні, не, не дуже дергай просто до нього. Опустись, може. Бо одірвеш його.
пахнет.
Ану. Я понюхаю тепер.
И я.
Пахне. Класно. <laughs> Все.
Пошли, тут сирень просто лучше пахнет, чем там.
Щас, тільки тут треба дивитися машини.
Ну, я знаю.
Бо тут нема переходу, стой. Там немає машини. Бо тут эти, нема переходу.
О, тут бабушка брала. Тут подобрала бабушка.
Понятно, пошли. Зараз і до сирені дойдемо, понюхаємо. Галя, я вже йду. Іди сюди, хватить там бігати.
Можно подумать, что скакать по такой траве очень трудно.
Ну, а на що ти там ходиш по тій траві?
Ой, как пахнет.
Пахне. <laughs>
А еще, ага, вот.
А тут біла і така синя. Ось така біла. Як пахне. Клас, як пахне.
Что там делаешь?
Нюхаю сирень.
А, ховаешься.
Ні. Пахне класно.
Да.
Ой, я б її з'їла. Класний за... такий запах.
Так, тут протопчем.
Все.
Сейчас понюхаем. Пахучая.
Ага.
А я вот ту нюхаю.
Та пахне теж. Та вже якось не дуже пахне.
Ничего, я понюхаю еще другую. О, вот тут, вот тут. И вы. И тут можно понюхать.
Щас і там понюхаємо. Ха-ха-ха.
Тут тоже не очень. Наверное, тут.
І вона вже пропадать почала така.
О, тут мама да. Мама. Тут.
Диви, яка верхушка не всохла.
Ага.
Во, не всохла.
Пахне, ще й пчолки гудуть.
Е, де ж біло?
Біла, мабуть, туди далі вже. Тут одна така
Достала!
Галя. Ось о трошки білої є. Ти побігла далі. Ось о є біла. Ну, мабуть, вже пропадать почала. Листя жовтіє. Не листя, а цвіточки.
А, фу, там мурашки.
Ха.
<laughs> Ну, як я быстро бегаю, глянь.
Ага. Там є біла ось. О. Та я бачу, що там труби. Перериють, то вже не будуть там.
Девять.
Ось о біла є.
Ну, я уже нанюхалась очень. О, во.
Ой, клас. Вообще класний запах. Сьогодні у нас така прогулянка. Тваринок немає, але зато прогулянка. Вирішили трохи прогулятись ввечері. Така вийшла цікава прогулянка. Я думаю, що цікава, дитині подобається. Ось іще біла. Ой, який аромат у неї. Ось яка гарна така. Ой. Що там? Так, ми йдемо далі гуляти.
Глянь, тут только одна тягнется.
Пошли, не сиди там.
Чого?
Ну, а чого сидіть? Ми ж ідемо гулять, а по ділам ідемо, а ти сидиш там.
Нет.
І ось о маленька є, така зовсім маленька.
Да. Кубана.
Її підстригли. Тут уже все, он місяць виглядає.
Ото.
Да, он місяць.
Це вже пропадає. Вон там ще стіна є.
О, дивися, жук. Чорний.
Де?
Н- Лізе в нору.
О. Ясно.
Аккуратно, там воно нора паука.
А може, це нора жуків, а не павука?
Так воно засована паутиною.
О.
А воно він собі копає.
Ага. Та не надо, не трогай його. Не будемо його
А, він зробив вид, що этот, його там немає, примаскирувався.
мас... примаскирувався. Маскировка.
Ну, щоб його не увидели.
Він тебе злякався.
За грудочку.
Я його бачу і так, не надо його трогати. Хай сидить, не будемо мішати, пошли.
Хорошо, я сейчас подивлюся. Іди, сейчас я догоню. Ну, рий собі нору, стеблинки.
<laughs> Там вон багато дірок. Пошли.
Чо, іди. Сейчас догоню, іди. Я...
Галя, ну пошли.
Да сейчас я ему подожду, я догоню.
Що ж доганю? Доганю, я должна бачити, що ти то йдеш.
Да сейчас. Все, сиди, отдыхай, жучок.
Галя, хватає його вже до жука чіплятися. Ой. Ой, я присіла, тепер чуть не впала. Що тут кицька плаче чи що?
Та воно забігла туди і сидить в море.
Кс-кс-кс. Ти чого кричиш там?
Он.
Ай. Так, що вони там стоять всі?
Мама, помнишь, от той день, этот, коли ми ходили в підвал, нам много чого подарили.